І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що ми всі сьогодні є запрошені на день народження. А в кого сьогодні день народження? Знаєте? Кажіть, чи не знаєте? У кого сьогодні день народження? То ви знаєте, просто не хочете казати. Отже, сьогодні день народження, можна сказати, кожного з нас, а саме церкви. Церква сьогодні народилася у день П'ятидесятниці. Тому що сьогодні дійсно церква починає жити. Певний час Ісус каже до своїх учнів: потрібно, щоб я від вас відійшов, тому що коли не відійду, Дух Святий не зійде на вас. Запитаємо сьогодні, чи Ісус може говорити неправду? Чи Бог може сказати якусь брехню? Ні, не може. Бог є правдомовний, тому що Бог є сама правда. І коли задуматися в ці слова, то Ісус каже, я маю відійти. Я маю відійти, хоч апостоли не хотіли. Каже, тому що коли я не відійду, Дух Святий до вас не зійде. Ми дуже часто, коли кажемо, що є віруючі люди, недооцінюємо діяння Святого Духа. Тому що кажемо, ну є так, є Бог Отець, Він все сотворив, є Бог Син, який відкупив, а Дух Святий, хто такий Дух Святий? Ну щось, ну третя особа Божа, ну Він якось діє. А насправді Ісус в цих словах каже, що якщо я не відійду, Дух Святий не зійде на вас, не буде з вами. Значить, тут Ісус каже, що Дух Святий важливіший, щоб був з вами, ніж я. Я маю бути там, в Царстві Отця мого, а Дух Святий має бути тут з вами на землі, тому що Він буде оживляти, тому що Він буде надавати зміст вашому християнському життю. Ми так дійсно недооцінюємо діяння Святого Духа, але ми можемо побачити на прикладі сьогоднішнього дня, П'ятидесятниці. Чому П'ятидесятниця? Тому що на п'ятдесятий день після свого Воскресіння Ісус зсилає Святого Духа. І ми бачимо, наскільки Дух Святий діє, діє у житті апостолів. Які вони були після Вознесіння, десять днів вони ховалися. Але Ісус каже до них спочатку, ви тут будьте. Іншими словами каже, сидіть. Сидіть, ніде не ходіть, моліться, чекайте на Святого Духа.
А потім що каже? Коли апостоли отримують Святого Духа, каже: ідіть, ви вже отримали Святого Духа, ідіть і навертайте світ. Тому що у словах апостолів не діяла людська сила, але діяла Божа сила. І ми чули сьогодні в апостолі, що у день П'ятидесятниці навернулося кілька тисяч людей за проповіддю апостолів, зокрема апостола Петра. І ми сьогодні дійсно дякуємо Богові за дар Святого Духа для своєї церкви, тому що Дух Святий, Він оживляє, Він оживляє церкву. І ми сьогодні прикрашаємо наші домівки зеленню, яка є ознакою життя. Бо зелень, вона означає життя, буяє життя довкола нас. І це є символ дії Святого Духа, де Дух Святий не діє в житті людини, вона завмирає або помирає. Ми дуже часто, коли е, запитуємо себе, хто такий Бог, а що таке церква, в більшості людей е, це є ознака чогось, що в нас хтось щось вимагає. Бог вимагає, Бог нас змушує, в церкві змушують робити те і те, але це і пастка злого духа. Він хоче нас довести до такого розуміння сприйняття церкви і Бога. Насправді, Бог нам хоче тільки дати. От сьогодні день народження церкви, але ми не принесли ніяких подарунків, як несуть на день народження. Але Бог нам сьогодні хоче дати. А що хоче дати? Свої дари, дари Святого Духа. Мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Господній. Сьогодні Господь хоче нам дати ці дари, щоб ми цими дарами користувалися дарами і були щасливі. Бог хоче нам добра. Бог знає, що якщо ми будемо слухати Його, ми дійсно будемо щасливі в цьому світі. Наші діти, наші сім'ї, наш український народ. Якщо не будемо слухати Бога, будемо нещасні. І Бог хоче вберегти нас від цього нещастя. Але ми маємо, дорогі в Христі, це зрозуміти, що Дух Святий приходить, щоб наповнити наше життя правдивим змістом, щоб те слово, яке ми будемо говорити, силою Святого Духа могло навернути інших людей. Бо Слово Боже, яке проповідує церква, воно не є інформація, яку ми слухаємо, так як слухаємо десь в телебаченні, в новинах. Це є Слово Боже, в яких діє Святий Дух. І тому воно діяльне і живе. Ми сьогодні дякуємо Богові за дар церкви, за дар церкви, до якої маємо належати всі ми в повноті, прийнявши Святого Духа в своє життя.
Молімося сьогодні, щоб Дух Святий, Господь, Вседержитель, третя особа Святої Трійці, зійшов на свою церкву, оновив її, оновив кожного з нас і дав нам силу бути правдивими християнами, які будуть нести світло Святого Духа у цей світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!